Лерайє – 14-й демон пекла, могутній і великий маркіз, який керує 30 легіонами духів. Його вважають демоном суперечок і воїн, адже саме він здатен розпалювати великі конфлікти і підштовхувати людей до битв навіть там, де раніше панував спокій. Згідно з описами, стріли Лерайє не просто ранять, вони несуть повільне гниття і важкі хвороби, через що поранення з часом стають смертельними. Його зброя діє не миттєво, вона вбиває поступово. На відміну від багатьох інших демонів, Лерайє виглядає привабливо. Його зображають бравим і красивим лучником, одягненим у зелене, з луком і сагайдаком за плечима. Саме ця зовнішність робить його особливо небезпечним, адже він не викликає страху одразу. Лерайє не приходить із криком і хаосом. Він з'являється тихо, сіє ворожнечу, а потім дозволяє людям зробити решту самостійно. І саме так починаються справжні війни.